Ці пісні переклали з російської, вони дуже зайшли українцям. "Пінаколада" Козловського. Прем'єра україномовної версії на "Нашому баченні" стала одним із головних трендів ТТ цього року. Реліз на ютубі всього за 2 тижні зібрав мільйон прослуховувань. А сам Козловський зізнався, що не очікував такої реакції українців. Пісня "Романсеро" Катерини Бужинської вийшла понад 10 років тому, але її переклад рік тому спричинив справжній фурор. За цей час її прослухали майже 5 мільйонів разів і створили купу тіктоків. Днями "Романсеро" виконала Злата Огнєвіч, але фани кажуть, що в голосі Бужинської більше енергії та сили.
Співаймо, романсеро, про славного тореро.
"Каштан" Олени Тополі вже називають справжнім українським хітом.
Я готова на всі сто, тільки для тебе знов.
Артистку хвалять за рок-аранжування та якісний переклад, бо змінилася навіть назва пісні. Якщо раніше це була "Точка на карте", то тепер "Каштан". До речі, трек вона присвятила нашій незламній столиці.